Привіт, мої любі друзі! Дочекалися! Бундесліга, Байер Леверкузен проти Баварії. Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на неймовірний поєдинок. Байер Арена, субота, 10 лютого, 19:30. Запрошую вас до цього неймовірного поєдинку. Розпочнемо, по-перше, з шансів. Шанси приблизно рівні: 37% на Байер, 25% на нічю та 38% на Мюнхенську Баварію. Якщо брати останній матч, то одна перемога Байера, дві нічі та дві перемоги мюнхенців. Якщо брати сезону 21-22, то 5-1 на Байер Арені та 1-1 у Мюнхені. У минулому сезоні 4-0 на Альянц Арені, потім Байер виграв у 2-1 19 березня. І перший матч 15 вересня між цими командами завершився в бойову перестрілку 2-2. Турнірна таблиця: Леверкузен та Байер сусіди, Байер перший, Баварія друга, і Леверкузенський Байер має просто неймовірну нагоду, щоб скинути Баварію з трона німецької Бундесліги. Але щоб скинути з трона, треба післязавтра попихтіти. Останні 5 матчів, 4 перемоги Байера, 1 нічия, поразка у Баварії, 4 перемоги. Останнім часом мюнхенці стали стабільнішими. Взагалі казка. Штутгарт перемогли тут 3-2. З Гладбахом втратила, з Лейпциг, Аугсбург, ну Байер просто шикарний. В Лізі Європи 0 поразок у Байера. 0 поразок у Байера, в Баварії 2 поразки. Вилетіли від Кубка Німеччини на ранній стадії, а леверкузенці, до речі, вийшли до півфіналу. Баварія програла розгромно 1-5 Айнтрахту у листопаді місяці, якщо не помиляюсь, програли вони 1-5. Ось це єдина поразка у Мюнхенській Баварії. Ні, дві поразки. Дві поразки. Як я міг забути, була поразка від Вердера. Ну, Вердер, який взагалі зараз на ходу. Ось, тому дві поразки в Баварії. Баварія не така прям страшна. Звичайно, команда дуже сильна, там є Гаррі Кейн, Джамал Мусіала, Лерой Сане, там є дуже сильні футболісти, але у Леверкузен так спрогресував, що в них і Джака, і Вірц, Хофман, Шик. У нас очікує неймовірний поєдинок, друзі. І подивіться на невелику, точніше, на якусь неймовірну результативність. 52 м'ячі у Байера, 59 у Баварії. Баварії найкраща атака, у Байера найкращий захист, лише 14 пропущених. При 19 у Баварії, плюс 38 у Леверкузенів, плюс 40 у Баварії Мюнхена.
Да. Цей матч, який відбудеться у суботу, буде один з найкращих. Байер один з найкращих команд німецької Бундесліги за контролем м'яча. А ось команда полюбляє грати з позиції сили. Баварія така специфічна команда, яка може грати як першим, та як і другим номером здатна грати мюнхенська Баварія. Ось. У мене, друзі, тільки хороші спогади від цих поєдинків, між ліверкузенцями та мюнхенцями. Ось. Байер на першій позиції. Якщо переможуть, 5 балів. Якщо нічия, так все залишиться. Якщо Баварія то виграє, то Баварія вийде на першу позицію. Це неймовірний, друзі, поєдинок. Неймовірний поєдинок. Нас з вами очікує. Ось. Тому якось так, друзі. Тому якось так. Неймовірний поєдинок нас очікує. Що думаю? Я думаю, обидві команди заб'ють. Це буде мій перший прогноз по даному поєдинку. Байер та Баварія останнім часом роззабивались дуже багато. Дуже. Баварці взагалі там по 3 останнім часом в середньому розпочали забивати. Можливо, гра Баварії чекає вже у Лізі Чемпіонів на цьому тижні. Лаціо, Грим. Ось у Байера Ліга Європа. Вони вийшли в 1/8, тому суперник їхній поки що невідомий. Ось. Якось так. Тож я думаю, друзі, по цьому поєдинку обидві команди заб'ють. І другий мій прогноз, кому віддати перевагу. Я віддаю перевагу першій команді, ліверкузенському Байеру я віддаю перевагу. Я дивлюсь їхні поєдинки, команда неймовірно мене вражає. Тим більш матч домашній, у Байера, по-перше, 0 поразок, по-друге, матч домашній. Якщо навіть ви подивитесь першу гру, там Байер зіграв дуже сильно на Альянс Арені, дуже сильно. Обидві команди заб'ють, та Байер Леверкузен не програє, це цілком імовірний розвиток подій даного поєдинку. Якось так, друзі. Я бачу цей матч так. Те, що обидві команди заб'ють і ліверкузенський Байер не програє. Друзі, а яка у вас думка по цьому поєдинку, друзі? Леверкузен не програє, друзі, 100%. Обидві команди заб'ють, а ліверкузенський Байер не програє. А я це відео буду завершувати. Якщо вам воно сподобалось, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. Дивимося німецьку Бундеслігу. Всім до побачення, всім пока!